Доброго дня, колеги. Є пропозиція розпочати засідання земельної комісії. У нас сьогодні на порядок денний виноситься шість питань. Всі члени комісії присутні. Є пропозиція перейти до розгляду першого питання про відведення земельних ділянок громадянам в межах норм безоплатної приватизації.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується даний проект рішення виконавчого комітету з метою реалізації прав громадян щодо е, безоплатної приватизації земельних ділянок. Е, Всі підпункти даного рішення розглядаються в редакції затвердити технічну документацію і передати, тобто зауважень е, стосовно е, розробленої документації немає. Пропоную підтримати даний проект рішення, щоб люди могли скористатися своїм правом.
Пропозиція схвалити. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно.
Е, Наступний проект рішення виконавчого комітету про надання тимчасового користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Розглядається пункт перший, другий пункт стосується однієї земельної ділянки для встановлення е, сервітуту з метою е, розміщення тимчасової споруди. Це по Кременчуцькому шосе. Раніше е, договір був укладений з Мельник Іриною Вікторівною. Е, Вона е, звернулася з заявою припинити сервітутне користування, а відповідно е, Сафаров Камал звернувся з заявою, щоб надати йому в користування цю земельну ділянку. Мова йде про цю тимчасову споруду поряд з світлоцентром.
Це Джавахір, що був чи ні?
Е, Ні, Джавахір раніше, а то далі, далі, да.
А, слідуючий.
Ну і це так вони е, планують, що так в такому вигляді вона буде. Скажімо так. Зауважень немає з боку архітектора. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Пропозиція схвалити. Хто за?
Е, Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Е, Перший пункт стосується земельної ділянки. Звернувся Міщенко Руслан Миколайович щодо припинення договору оренди земельної ділянки. Це земельна ділянка розміщена е, поряд промзона Дмитрова. Вона до нас перейшла ось. Вона до нас перейшла після встановлення межі нашої громади, тому що вона раніше було в Новопражській. Е, І ми вже, як кажуть, рішення відповідні приймали, якщо пам'ятаєте, це було весною. Е, Одну земельну ділянку Новопражська до нас перейшла і одна Приютовська, ну, скажімо, які були в межах нашої громади. І відповідно, е, ну там стара історія по Міщенку, е, зараз там і прокуратура звертається з захистом інтересів, скажімо, в нього там заборгованість порядка п'ятдесяти шести тисяч, е, і прокуратура зверталася, ну, до нас надходив запит стосовно надання інформації, чи ми будемо розривати договір оренди, і, ну, е, Заборгованість, як кажуть, повертати. То <clears throat> по заборгованості ми відповідну роботу ведемо, але вже сенсу звертатися з позовом щодо розірвання договору, людина сама звертається, і крім того, навіть, ну, більше, йому надавалася земельна ділянка для городництва, там чотири з половиною гектара. Я спеціально направляв, ну, нашого спеціаліста, ну, по Голосіївці, це ж земельна ділянка, вона колишньої Голосіївської сільської ради, якби там обслуговується. То, ну, та земельна ділянка її використовувати, я думав, щоб її припинити договір і виставити на торги, ну там треба ще вивчати, тому що вона заболочена, там, тобто, можливо, із-за цього він, можливо, не, не використовує, ну, це вже інша якась історія. Ну, людина звернулася припинити, ми маємо, як кажуть, скажімо, задовольнити цю, а далі вже думати тоді, як її використати цю правильну земельну ділянку. Далі, другий, третій пункт стосується земельних ділянок, це присадибна. Присадибки люди або скористалися правом безплатної приватизації, відповідно, тепер в оренду беруть, либо щоб навести порядок, скажімо так, з правових документів на будинок і, відповідно, вести вже в експлуатацію і потім скористатися правом безоплатної приватизації. Четвертий пункт. Звернувся товариство з обмеженою відповідальністю «Інтеграл» щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Стосується земельна ділянка по вулиці Покровській, сім А, це колишня будівля дитячого світу. Зараз там цільове призначення це для обслуговування і будівництва закладів освіти. Вони пропонують змінити на нуль два нуль сім для іншої житлової забудови. Надати дозвіл для розробки відповідної документації. З архітектором погоджено, зауважень немає, просто щодо зміни на такий вид цільового призначення відповідно до містобудівної документації зонінгу. І п'ятий пункт. Звернулася Денисова Неля Петрівна щодо припинення договору оренди земельної ділянки, яка надавалася їй в користування для встановлення е, тимчасової споруди. Це біля будинку сто сім, там де йде реконструкція, це якраз е, ну, там було, залишалось три ларьочка третій, і він якраз ще попадав на, скажімо, ну, там буде, ну да, там буде край тротуара і зелена смужка, скажімо, клумба там ще буде.
Територію забудови.
Ми до неї звернулися з листом, провели відповідну роботу, що це саме проводиться реконструкція, запропонували інше місце, але вона поки за інше місце не веде мову, ну, заяву написала на припинення.
Є пропозиція схвалити. Хто за? Проти, утримались.
Дякую. Про інвентаризацію Земель. В даному проєкті розглядається, ну це вже <clears throat> надавали дозволи на розробку відповідної документації. Зараз перший пункт — це затверджуємо е, документацію після того, як сформована земельна ділянка по вулиці Ярмарковій, сорок чотири. Це е, при- ну, вона була колись як е, прибудова, але вона вже виокремилась в окрему адресу, це де е, раніше був о, телеательє по Звіринцю, сорок шостий дом, е, і рядом тут, там зараз, да, там декілька співвласників, е, так як земельна ділянка була не сформована, звичайна сплата за землю не сплачується, ми що ініціювали, е, скажімо, за свій рахунок е, інвентаризацію документації, щоб потім вести судову претензійну роботу з власниками нерухомого майна.
Фруктовый документация.
Е, дальше. І другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий пункт, це стосується, ну, земельної ділянки, це сквер Айсберг. Ми, по-перше, його, як кажуть, е, продовжили, продов-, ну, продовжили до е, земельних ділянок самого айсберга, тому що він був коротший. Ну, це я вам щас.
Объединяйте территорию,
Ну да, наводимо там вже, як кажуть, порядок, щоб воно вже було. По- Да, да, да.
целостный единый комплекс.
От ми зараз його продовжили аж, аж до айсберга, ось вже бачите, вже воно стикується. Він раніше тут закінчується. Плюс е, тут оці вкраплення, тимчас... де були тимчасові споруди, вже, ну, даним рішенням затверджено три, е, під трьома тимчасові, ну, де стояли тимчасові споруди, цільове призначення змінено на таке ж, як і е, сквер. Е, Зараз розробляється ще документація на дві, і коли всі вже будуть змінені цільове призначення, там практично вже всі припинені, крім е, німецький хліб в следующем году. І тоді ми об'єднаємо вже, буде одна ціла земельна ділянка. І крайній пункт, сьомий, стосується земельної ділянки е, будинку побуту. Ну, всі ж знають, що там є ларьочок, раніше Кошель був, е, по вулиці Шевченка, там хліб продавали. Зараз е, вже заяву вчора должны були подати. Єрьоменко туди, е, скажімо, хоче поставити ларьок, чи він вже стоїть в такому вигляді. Ми просто, просто пропонуємо Кошеля сервітут був за рахунок земельної ділянки. Е, Ми, ми просто хочемо провести інвентаризацію, ну, скажімо, виокремити, щоб був окремий кадастровий номер під тимчасовою спорудою і окремий, як кажуть, договір на цю земельну ділянку. Це чисто технічно правильне рішення хочемо зробити.
Пропозиція, пропозиція схвалити, хто за? Проти, утримались.
Так, е, наступний проект рішення про викуп земельної ділянки. Мова йде про земельну ділянку під е, об'єктом нерухомого майна. Це готель «Південний», е, що в власності Шибанової Світлани Михайлівни на Південному мікрорайоні. Тобто е, людина має право, скажімо, відповідно до чинного законодавства викупити земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна.
Пропозиція схвалити.
Дякую. І крайній проект рішення — це щорічно ми приймаємо е, разом з вами рішення про мінімальну вартість місячної оренди одного квадратного метра загальної площі нерухомого майна фізичних осіб по населених пунктах Олександрійської територіальної громади, ну, на двадцять шостий рік, відповідно. Е, В липні місяці, е, скажімо, відбувся чи е, зареєстрований наказ Міністерства розвитку громад та територій про затвердження показників опосередкованої вартості спорудження житла за регіонами. Ну, це, це, це одна із складових, е, скажімо так, е, щоб визначити мінімальну вартість місячної орендної плати, є постанова Кабінету міністрів. Е, там є формула. Ми її взяли за основу, один із показників, а це він щороку змінюється, що прив'язаний до вартості е, опосередкованої вартості спорудження житла по регіонам. Тобто для кожної області визначається щороку. Ну і відповідно ж змінюються всі ж наступні, як кажуть, показники відповідно до формули. Для чого це потрібно? Для оподаткування, скажімо так, це для нашої податкової. Це якщо там у кого громадяни, власники якогось е, нерухомого майна і здають комусь в оренду, е, щоб е, в договорах оренди, своїх вони договорах оренди, ну, мінімаль, мінімальна була, як кажуть, розрахункова да, вартість одного квадратного метра, від чого сплачувати свої податки.
Не менше, не менше, ніж
Пропозиція схвалити. Хто за?
Дякую.
Проти, утримались, одноголосно. Дякую, колеги. Всі питання, які виносились на розгляд комісії, розглянуті і ухвалені відповідні рішення. Дякую всім за роботу.